В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква сьогодні торжествує з нагоди прославлення вибраних сосудів благодаті Божої, святих первоверховних славних апостолів Петра і Павла. Два органи, мелодія яких весь світ захопила, дві сурми, які збурили до духовності усе людство, два найпотужніших проповідники благодаті явлення Ісуса Христа у всій землі. Апостол Петро і апостол Павло – це два велети, які приклали максимум зусиль, аби благовістя євангельське розійшлося по всій землі. Ми чуємо пісня співи по всій землі, розійшлося віщування їх і кінці вселеної слова їх. Весь світ захопила проповідь апостола Петра і апостола Павла, як таких, що були найпотужнішими у час проповіді, коли людство мало в благовісті Христовому знайти своє спасіння. Апостол Петро і апостол Павло ніби собою являють все людство, бо з одного боку це дві протилежності. Апостол Петро, людина сімейна, мав двох, двох дітей, жінку, дружину, був простим рибалком, невчений, робіт, робітний, але сповнений Духа Святого, ревності по Бозі. Це нам показує саме покликання Ісуса Христа, коли Він знаходить апостола Петра і Андрія, які лагодили човен, аби рибалити, він каже: ідіть за мною, я вас зроблю ловцями людей. Просте слово Христове дало велику дію на дух Петра, і Петро, все полишаючи, іде за Ісусом Христом, і три з половиною роки не відлучається від Ісуса Христа, всюди показуючи свою ревність. Він, дорогі брати і сестри, був великий ревнитель Божий, він горів полум'ям любов'ю до Бога, і ми бачимо приклади його великої любові до Бога. Сам Христос його похваляє, коли Ісус Христос каже, за кого мене вважають люди.
І одні казали за Ілію, інші за іншого пророка, а Христос каже, а ви за кого мене вважаєте? Тоді Петро каже, ти є Христос, Син Бога Живого. Тобто, і каже тоді Ісус Христос його похваляє, блажений ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і кров відкрила, але Отець мій Небесний. Це велич, не тілесне роздумування, міркування, це не розум плотський, але це була дія Духа. І Отець повістив, що ти Христос, Син Бога Живого. Але ми зразу ж після того можемо проглядати, як відбувається з людиною, коли людина лишається сам на сам у своїх міркуваннях. Коли прийшли збирачі податків храму, то приходять до Петра і кажуть, чи не дасть ваш учитель дидрахми на храм? І Петро у плотському міркуванні біжить і питає Ісуса Христа, чи не даш ти податок на храм. Але Христос його випереджує словами: Петре, царі з кого беруть податки? З своїх синів чи з чужих? Тоді каже Петро, з чужих, бо своїх синів царі не беруть податки. А він каже, отже, ми вільні, але щоб не було збурення, спокуси, іди закинь вудку у озеро і, і піймаєш рибу, і вийми статир, і дай за мене і за себе. Той, хто визнав Ісуса Христа Сином Божим, раптом бачить в ньому просто вчителя, наставника, який підлягає оподаткуванню. Це духовна висота і це тілесна неміч. І так часто у апостолі Петрі можна споглядати духовну висоту і неміч людську. Згадаймо історію, коли була буря на Гефсиманському морі, і вони боролися у човні, і Христос йшов по морю, як по сухому. Тоді каже Христос, вони злякалися, а Христос каже, це я, не бійтеся. А Петро тоді каже, якщо це ти, дозволь мені піти до тебе по сухому, по воді. І Христос каже, йди. І Петро вступає, йде по сухому, але побачивши велику хвилю, жахнувся і почав топитися. Тоді каже, Господи, допоможи мені. Христос протяг руку і витягнув Петра. Каже, чому ти засумнівався, маловіре? Дух настільки Петрів був величний, що він міг ходити по воді, як по сухому. Але настільки була неміч тілесна, коли людина звернула увагу на себе, можливо, він запишався, можливо, він загордився, і одразу відбувається потоплення його. Згадаємо ще історію в Гефсиманському саду, коли Христос каже, що цієї ночі всі ви мене покинете, бо написано, вражу пастиря, розбіжаться вівці. Петро тоді, як ревнитель, каже, хоч всі тебе покинуть, я тебе ніколи не покину. Христос його застерігає: Петре, двічі півень не проспіває, ти двічі не зречешся.
А Петро волає: хоч всі тебе покинуть, я тебе ніколи не покину. Це слово достойно похвали, і, і це похвала підтверджується його дією. Бо коли в Гефсиманському саду слуги первосвященники, які були озброєні, прийшли брати Ісуса Христа, то Петро виймає меч. Він один, хто хотів протистояти цим воїнам первосвященників, і настільки він заревнував, що навіть підняв меч і відрубав вухо слузі первосвященнику Малху. Христос вола каже: Петре, поклади меч в своє місце, бо хто меч від меча загине. Чи знаєш, чи думаєш, що не можу облагати Отця, що прислав мені дванадцять легіонів, але як тоді справдиться слово Господнє? Який ревнитель, як, яка е, хоробрість! Він в один проти воїнів не боїться і піднімає меч і воює за Христа. Але що стається згодом, за годину-дві, дорогі брати і сестри? Петро йде у дім первосвященника Каяфи, де відбувається суд над Ісусом Христом. І як людина один на один стає немічна, у Бозі людина сильна, могутня, хоробра. Але коли він лишився один на один, то питання служанки його тривожить. Чи ти не з них, бо твоя мова галилейська? А Петро каже: ні, я не знаю його. Інші кажуть, це був з ними, бо ми його бачили. Ні, по правді кажу, не знаю його. Той, хто підняв меч проти воїнів, боїться слів служанки. Той, хто дерзнував відрубати вухо слугові своїм мечем, боїться слів воротарки. Це, дорогі брати і сестри, бачимо різницю, коли людина в Бозі, скільки, наскільки вона духом скріплена, і коли людина сама на сама собі, в своєму тілі, наскільки вона немічна. Це є апостол Павло, Петро це показує в цьому дорозі свого життя, і Христос <coughs> за його ревність допомагає йому пізнати Ісуса Христа і стати жертвою за Христа. Бо коли півник заспівав, то Петро зрозумів всю глибину падіння, є Євангеліє, є святі отці каже, що Христос поглянув на нього. Євангелист каже, Христос поглянув на нього, і він побачив докір у очах Ісуса Христа, або жалість, що ти, який сьогодні казав, що був до мене смерті йти, побоявся слів воротарки. Тоді він з гіркотою плаче, і передання каже, що апостол Петро, в нього були великі очні заглибини, бо його сльози постійно текли. Самовільно вже текли, наскільки він виробив такий жаль, що сльози лилися постійно з очей за те, що він зрадив Ісуса Христа. І коли Христос йому повертає достоинство апостольське, то ми знаємо сьогоднішній Євангелії слухали на ранній: Симоне Іоанне, чи любиш мене більше, ніж вони? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Тоді Христос звертає увагу до його совісті. Симоне Іоанне, чи любиш ти мене? Так, Господи, знаєш, що люблю тебе. І Христос вдруге волає, і аж тоді Петро зрозумів, Що Христос хоче, аби він заглянув всередину себе, аби перевірив свою совість. І він тоді вже з, не з таким е, ревністю, не з таким дерзновенням, але опустивши голову, каже: Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, я тебе зрікся, ти знаєш, я тебе відкинув, але ти знаєш, що любиш мене, що люблю тебе. Тобто людина могла в стані покаяння випросити Бога прощення і повернутися до совісті апостольських. Апостол Павло протилежність апостолу Петру, учитель, ревнитель по Бозі, настільки він полюбив Бога, що не хотів взяв шлюбними узами, не хотів мати чоловіка чи дружину, чи дітей, <clears throat> дітей, чи себе розділяти в любові у сім'ї. Він горів ревністю по Бозі, і, дорогі брати і сестри, людина вміла себе формувати. Бог таких не залишає. І коли апостол Павло хотів, йшов у християн Сава, йшов гнати християн, то сам Христос йому являється і навертає його до світла свого пізнання. Але дивіться, людина вчена, розумна, мудра, як себе карає. Коли Ананія поклав на нього руки, і він побачив, бо він був сліпий три дні, тоді він отримує хрещення і три з половиною роки йде в Аравійську пустиню, де себе віддає тортурам. Життя в пустині – це дуже складне життя. Це життя, яке для нас неможливе, бо там немає ні води, ні харчування, нічого. Там жаркий клімат, який вдень сягає шістдесят градусів, вночі до нуля падає. І апостол Павло вмів себе покарати так, що він за три з половиною роки набуває рівень досконалості. Бо він каже, що я не знаю, чи я був в тілі, чи без тіла, але я бачу третє небо. Це стан найвищої досконалості. Іван Хреститель потрібно було тридцять років виснаження в пустині, аби почув голос Отця, який казав: іди і готуй серця Ізраїля до проповіді Ісуса Христа. А Павлові три з половиною роки вистачило, аби вийти на рівень досконалості, що він здатний був споглядати третє небо. І апостол Павло, ми чули сьогоднішнім апостолі, найбільше потрудився. Його, його, він страждав від іноплемінників, від одноплемінників, від звірів. У морській пучині був декілька разів, його били три рази по сорок, удари без одного. Він весь тягар поніс, але це він ніс велику любов до Господа Бога. Ви, храм, який посвятив себе апостолу Петру Павлу, сьогодні маєте чим гордитися. Два найбільші світильники сьогодні молять за громаду вашу перед Христом Богом, бо ви себе вірили їм у опіку. Немає більшої величі серед земних жителів Як ці два великі титани. Хай Господь допоможе, аби ваша громада формувалася гідно, аби ви могли на себе взяти приклад чи апостола Петра, який був сім'янином, який не був надто вчений і могли втілити все достоинство, або могли би взяти приклад апостола Павла, який був людиною вченою, розумною і вмів так само себе знайти в житті. Нехай Господь допоможе вам гідно пронести те покликання, бо всіх Господь Бог покликав вас сьогодні з'єднатися в тій радості, яку нині отримає апостол Петро, і прославляти найсвятіше ім'я Отця і Сина і Святого Духа на всю вічність. Амінь.